Перебуваючи за кордоном, я дізнався і випробував на собі відмінності сортування сміття в Україні та в інших країнах Європейського Союзу. На кожній вулиці і в кожному дворі можна зустріти так звані сортувальні баки, баки, сміття яких викидається в залежності від визначеного типу. В синій бак потрапляють паперові відходи, в коричневий бак потрапляють пластикові відходи, в зелений бак потрапляють складні відходи і в чорний бак потрапляють загальні відходи. Також дуже розповсюджені штрафи за неправильне сортування сміття або забруднення навколишнього середовища. В незалежності від того, де саме ви викинули сміття – на вулиці, в дворі чи в воді, якщо воно не потрапило до сміттєвих баків, це буде вважатися правопорушенням. Також доволі часто небайдужі люди збираються разом і влаштовують заходи по очищенню навколишнього середовища. Вони проходять певну територію, збирають на ній сміття, сортують його і відправляють в сортувальні цехи. Особливу увагу люди приділяють батарейкам. Однієї батарейки достатньо, щоб забруднити 400 тисяч метрів квадратних землі. Тому в кожному супермаркеті, школі, магазині стоїть спеціальний контейнер для використаних батарейок. Кожна людина вправі сама піклуватися про екологію своєї країни. Не потрібно чекати, поки хтось інший почне сортувати сміття. Почніть з себе.